Всім привітки! Вітаю на своєму каналі HUNDCHEN WOT і всім щастя бажаю. Сьогодні поговоримо на дуже популярну тему. Тема обладнання. Правильно, багато досі задають люди питань по оборудці на танчики, яку оборудку ставити, яка оборудка актуальна, яка не актуальна, яка на який танчик підходить, яка не підходить і тому подібне. Давайте я попереджу вас, що зараз я розкидаю оборудочку, яку точно ні на які танчики ви ставити не будете, яку ставити не потрібно, вона в принципі не є актуальною. А далі розкидаємо оборудку, залежачи від типу машинок. Правильно? Правильно. Поїхали. Відкриваємо. От 2.6.0 беремо, відкриваємо оборудочку, так? І оборудку, яку я не рекомендую ставити ні на які танчики. Це ґрунтозачепи, маскувальна сітка, стереотруба, змінне компонування, протиосколочний підбій. Також, скоріш за все, це якийсь поліпшений приціл і механізми повороту. Це от і посилені механізми наводки. Це та оборудка, яка є настільки ситуативною і ставиться на таку малу кількість танчиків, що ну, про неї тут заїкатися особливо не будемо, може тільки в самому кінці. Так, це ми розібрали. І давайте розберемось перше на танках важких прориву, в яких є хпшечки, в яких є альфа, які такі всі здорові, важкі, такі як Суперкінь, от ми передивилися, так, 260, 7, 277, наприклад, той же Полячок і їм подібні танчики. Набір тут завжди один і той же. Це закалочка, стабілізатор, досилач. Або набір другий під деякий тип мап. Якщо вам потрібно далеко їхати, мапа велика, вам краще зайняти швидко позицію. Це закалочка, турбінка, досилач. Все дуже-дуже просто. На всі ці танчики цей набір підійде. На тому ж коні стабілізатор, в принципі, напевно, і не потрібен. Там збірочка майже завжди одна і та сама. Це досилач, закалочка і турбінка. Але бажано мати два набори. І все залежить від типу мапи. Якщо мапа велика, вам далеко їхати до позиції, обирайте турбінку. Якщо їхати недалеко, обираєте зі стабілізатором. Зрозуміло? Я думаю, зрозуміло. Ідемо до СТ-шечок. В СТ-шечок вже трошки цікавіше, тому що тут набір трошки вищий, ну, трошки більший. Тут можна ще додати вентилятор до цих збірочок. Так, саме вентилятор. Багато хто каже, що оборудка вентилятор не є актуальною, але я вважаю, що він залишається актуальним і буде актуальним ще доволі довго. Як, наприклад, Паттон. На Паттоні в мене стандартно дві збірочки, також на Action XE, на 140 актуально. Це Турбінка, тому що він повільний, ми покращуємо йому швидкість. Швидкість в нашій грі в турбовому рандомі багато чого значить. Також на 430У на тому ж, наприклад. Ми обираємо турбінку. Чому? Танчик повільний, нам потрібно швидше їхати, ми ставимо турбіночку. Далі обов'язково ставимо досилач, він взагалі на кожному танку має бути. І третім на вибір я ставлю, що правильно, комплекс стабілізаційного обладнання. Чому? Тому що стаба у Паттона не найкраща, її краще ще підсилити. І друга збірочка — це замість турбінки я ставлю правильно, що вентилятор, який покращить на 5% роботу екіпажу. Тобто він покращить мені зведення, він покращить мені кадешечку. Розумієте, це круто. Чому так? Чому я прибираю саме турбінку, а не стабілізатор? Тому що комфорт пальби в мене на танку знижується, а це вже не дозволяє мені наносити дамажку. Розумієте, про що я? А мапи в нас бувають як великі, так і маленькі. На такій мапі, як от копальні, мені, в принципі, турбіна не потрібна. На мапі як Енск мені турбіна не потрібна, бо мапи маленькі, я і так встигну. А для мап, де треба вже багато кататися, де до позиції довго їхати, я, звичайно, буду обирати турбіну. Тому я й кажу про два варіанти оборудки, бо по ситуації. Все залежить від того, на яку мапу ви потрапите. Отак от. І на тій же ушці, наприклад, бо вона може приїхати пострілятися лоб в лоб з важкими танками, я обираю в збірочку замість вентилятора закалочку. Тобто в мене є збірочка, це турбіна, стабілізатор, досилач, і інша це закалочка, турбіна, досилач. Чому? Бо я знаю, що я можу позмагатися лоб в лоб в прямій конфронтації на флангу з важкими танками. В мене ще й стиль гри такий, що я люблю на першій лінії позмагатися з важкими танками. Тут зрозуміло. Тобто на СТ у нас, бачите, всього два набори, і ви їх компонуєте, залежачи від карти і залежачи від вашого стилю гри. Тепер розберемося з ПТшечками. ПТшечок в нас є два типи в грі. Це ПТшечки такі більш як важкі танки, ПТшечки прориву з бронею, такі як Яга, там Е4, наприклад, або Боцькер. Я такі ПТшечки полюбляю, і на них в мене всіх однакова абсолютно збірочка. Це турбіна, це закалочка і досилач. Так, я нехтую зведенням, я нехтую точністю, тобто я не ставлю на них поліпшений приціл. Чому так? Тому що я на них бадаюся лоб в лоб, і мати на них можливість довше пожити за рахунок додаткових ХПшечок — це must have, це набагато краще, ніж комфорт пальби. Тому що я не стою на 10-й лінії, в принципі, я змагаюсь в упорі, і мені та точність не так сильно то й потрібна, коли ти змагаєшся на дистанціях там в 100 метрів.
зрозуміло. А от хпшечки і можливість станкувати снаряди каточком і мені його не зіб'ють набагато важливіша. І других якихось збірочок в мене на них немає, тобто завжди одна та сама збірочка. Але ж є такі в нас ПТ, як Гріль, СТРВ, які стоять в кущах, і на першій лінії ти на них точно не пограєш. Що ж робити таким ПТшечкам? Правильно, ми підсилюємо своє маскування і підсилюємо комфорт пальби. На тому ж грилі обираємо наступну оборудочку. І на СТРВ це буде теж актуально. Ми обираємо обов'язково досилач, бо він дозволяє нам частіше стріляти. Обов'язково обираємо малошумну систему вихлопу, у нас покращується маскування, скритність, нас тяжче висвітити. І третім варіантом ми обираємо або поліпшені механізми повороту, наприклад, для того ж гріля, або поліпшений приціл. Типу, я казав, що ця оборудка не є актуальною, але для деяких типів техніки, про що я казав, такі як от гріль, підходить. Тобто залежить це від вже там є у вас там башта або рубка, або немає. Це таке вже питаннячко більш суб'єктивне. Я думаю, тут ви теж все зрозуміли. Ну і третій такий останній клас, про який тут можна згадати, ну точніше четвертий, вибачаюсь, це ЛТшечки. На ЛТшечках плюс-мінус завжди один і той самий набір. Це оптика, це командирський оглядовий прилад. Чому саме він? Тому що він допомагає вам демаскувати танчики, ворожі ЛТшки і тому подібне. І третє, це або малошумочка, якщо у вас танчик типу Мантікори, який грає повністю, абсолютно повністю від засвіту, або це може бути вентилятор, як в моєму випадку, тому що я на ці ЛТшки також люблю стріляти, я на ці ЛТшки люблю вриватися, крутити і тому подібне, і вентилятор мені допомагає це робити, чому в мене швидше КДшечка всього барабану, в принципі, трошки менше час ведення і тому подібне. Або ще може бути досилач на таких СТ-шечках, знаєте, як китайський Вазік або той же Шерідан. Тут все теж індивідуально, вибираєте під свій стиль гри. Якщо ви любите прям стояти на пасиві, пересвічувати, збираємося максимально в огляд і максимальну скритність. Якщо ви любите ще й трошки постріляти, десь активно пов'їжджати, обирайте або досилач, або вентилятор, або стабілізатор. Залежить все від того, які у вас задачі. Я думаю, що це коротеньке відео буде корисним для тих, хто не так давно почав, хто ще не знає плюс-мінус, яку оборудку ставити на танчики. Якщо у вас буде якісь додаткові питання по якомусь конкретному танчику, пишіть в коментарях до відеоролику. В принципі, пишіть коментарі, чи ви зі мною згодні, чи ви зі мною не згодні, як вам такі формати відеороликів. Буду радий все це почитати, плюс це допоможе моєму каналу в розвитку. Дякую всім за перегляд, бажаю всім залишатися здоровими, бажаю всім великого щастя, великої удачі і всім мирного неба. До побачення.